А ось у нас перший красень. Щось так давить. Зараз подивимось, що ж у нас покусилося на лярвочку. А це у нас, друзі, акунчик. І погляньте, наче непоганий. Бачите? Такий заліковий взяв у нас перший. Ось на таку приманку, така лярва. 0,8 колір. Розмір приманки 1,6, важить у нас 3,5 грамів смородина від fanatik. І ось такий красунчик. Погляньте, спокусився на нашу приманочку. Наче непоганий. Зараз ми тебе відчепимо. Взяв з краєчку. Тепер будеш і котику попоїсти. А ось і наша приманка в такому кольорі. Важить у нас 3,5 грама, смородинка. І зараз побачимо, що буде відгукатись на цей колір. Робимо закид під травичку. Там, до речі, глибина у нас невелика, десь приблизно метра півтора. Але в тому місці на минулих риболовлях на ультралайт частенько там і окунь у нас був, і щучка влітала. О, ого, побачили? Усе начебто непогана клювака. Щось воно там таке сіло і так давить. Окунь, друзі. Це в нас окунь. Ось який красень. Бачите? Тобто рибка є. І все в нас другий закид в те місце. На ось таку приманку. І другий окунчик. Сьогодні, до речі, буду рибу брати. Ну, понятно, звісно, що малечі будемо відпускати, але котику сьогодні хотілося б трошечки рибинки взяти. Уже зараз у нас один такий є окунець. Зараз і цей причепимо. Продягаємо скрізь зябри його, щоб дуже не травмувати. Бо невідомо, скільки ми сьогодні спіймаємо. Бо не хотілося сьогодні робити перелов. Отже, рибка вже є. Беремо нашу снасть.
Сьогодні, до речі, ловлю на ферокарбон 0,20. Шнур у нас UGK 0,4, приманка 1,6, важики 3,5 грамів і паличка 1,60 м Kingfisher UD. Ну, звісно, катушка Daiwa 2000. Це у нас такий комплект, як я повторюсь. І ми сьогодні вирішили відпочити на такій ось цікавій риболовлі, ловлі окуня. Ось наша приманочка на дні. Черпає начебто травичку. І щось сіло. Друзі, знову окунь. Усе роздача. Усе він давить. Ого, це вже непоганий. Це вже не малеча в нас. Погляньте. Це вже красень такий в нас, мабуть, грамів всі 150. Погляньте. Усе залікове в нас. І також на таку приманку. Невідомо, скільки можна риби тоді сьогодні спіймати, якщо він так активно клює. Бачите? Зараз ми і його причепимо. Ось. І третя рибинка у нас вже є. Ми його також продягаємо, щоб не травмувати його. Так, беремо. І наш куканчик відправляємо до водички. Ось. Ого, оце я вже трошечки перекинув. Отже, зробив декілька закидів, рибка є. Зараз ще спробую з тієї точки взяти декілька штучок, бо зробив десь приблизно закидів, мабуть, 6-7, і вже три рибинки у нас є. Отже, зараз продовжимо рибалити в цьому місці. Будемо робити закид туди під брівку, там, де у нас глибина складає 1,5 метра. І поглянемо, скільки ще акунчиків можна взяти на цій ділянці. Ну що, риба вже на куканчики в нас. Зробимо ще закид туди ж під брівку. І поглянемо, схоче він ще взяти нашу приманку. Ого, усе давить! Погляньте, як палка гуляє. Ну це начебто непоганий. Зараз подивимось, що це в нас. Може, щука навіть. Давить так. Або судак. Ні, на щуку не схоже. Мабуть, судак. Чи що ж у нас таке? О, таке це красень! Все, ого! Це, мабуть, грам всі 450.
Погляньте, який взяв нас. Усе роздача сьогодні. Хвилин 20 риболовлі і вже такі в нас красені клюють. І, до речі, начебто не червивий. Крапочок на ньому немає. Але погляньте, який окунь у нас непоганий. О, бачите, рибка вже як булькає нас в водички. Може зараз беремо таку тряпочку. До речі, дуже вам раджу також з собою брати якусь таку ганчір'я, щоб можна було руки витирати. Бо риба слизька, тому все-таки раджу вам тримати з собою на риболовлі ганчірку. Ну що, продовжимо далі. Отже, щойно рибалив в цьому місці, намагався так тихесенько, щоб ніхто не бачив, але не вдалося. Підійшов рибалка та перепросив, можна біля вас порибалити, тобто дозволив, і разом ми ще спробуємо щось з ним порибалити. Поглянемо, як він ще буде сьогодні ловити хижака на спінінг. Отже, дивимось, далі тільки цікавіше. Не перемикаємо. Ану, покажи свого красеня. Ну все вже заліковий. Ого, який добротний у нас. А жадібно взяв. О, щось взяло. Щойно знову вирішив змінити приманку. І погляньте, який у нас красень. Ось він. Зараз обов'язково покажемо приманочку, на котрий взяв цей красунчик. Ось. Непоганий такий. Погляньте. Бачите? Приманка у нас 2 дюйми. Ось така. І такий пузатенький у нас окушок. Наш окунчик відправляється на куканчик, друзі. Я ж кажу, сьогодні ловимо тільки котику. Ось. Бачите? Так, акуратно беремо, щоб рибку не травмувати. Ось прищепляємо нашого красеня. Ось наша рибка. Бачите, зробив закид і спокусився у нас такий красень. Зараз ми поглянемо, що там у нас є. Вже рибалки, до речі, почали сходитись. Ай, зійшов під самим берегом. Ну, друзі, таке теж також буває. Не будемо перейматись, будемо далі ловити. Але погляньте, на що в мене була клювака.
Ось така приманка в такому кольорі, десь 2,5 дюйми, важики також 3,5 грами. І було у нас клювання, до речі, непоганого окуня. Так що зробимо ще один закид та побачимо, схоче нас брати жадібно ще такий колір і таку приманку, або не схоче. А ось і ця рибалка, поки я снідаю, також добряче ловить хижака, такого як окунь. І зараз ми подивимось, що він вже спіймав, поки я одну канапку з'їв. Погляньте, як в нього булькає. Тоже такі красені. І, до речі, залікові. Отже, рибалка зараз тільки на початку. О, спокусився ще один. І біля берега, прямо в ногах. Ось бачите. Також маленький такий взяв, але взяв жадібно. Отже, сонечко почало вставати, і окунь став вже у нас більш пасивний і почав брати тільки на паузі. Він вже не схотів на активну проводку клювати. Тобто зараз у нас всі клювання проходять на паузі. Ось на таку приманочку. Знову на паузі взяв красень. Бачите, паличка гуляє, але щоб рибалки не бачили. Ми зараз, ну все замалий, такого ми брати не будемо. Хоча, до речі, такий красень. Отже, пливи, рости. Все, як завжди, вподобайка. Отже, друзі, мабуть, з кілограма зодили спіймав окунів. Вирішив трохи пройти далі, пошукати ще результативні місця, цікаві ділянки. Ну і, звісно, будемо також їх облавлювати і подивимося, що у нас з цього вийде. Фу, заморився. Дуже великий перехід. Може, зараз ще спробуємо зробити закид трошечки лівіше. Та поглянемо, що спокуситься на цю приманку в такому кольорі. Проводку зараз вирішив зробити одне підкидання, поступовий оберт, бо гадаю, що важики зменшив. І на ці проводки должно клювати. Ого! Блін, ви бачили? Оце була у нас клювака. Щось таке добротне було у нас. Гадаю, там грамів всіх 400 був. Тобто зараз ми перекидаємо туди і знову відправляємо нашу приманку всі щелепи смугастого хижака. Тягнемо. Взяв нас. Такий красень.
Отже, зробив приблизно закидів 5-6, жодного клювання не було. Вирішив поставити іншого розміру приманку, а також вирішив поставити офсетний гачок. Отже, приманку поставив жовастик, такий невеличкий. Ну і важики також трошки зменшив. Тобто до того було у мене зранку 3,5 грами важики, а зараз у нас 2 грами важики і колір лох. Ось на таку приманку у нас і спокусився красень. Ще один. Друзі, щойно ще один спокусився. Погляньте, як він давить. О, ну це вже трошки більше. І знову на цю приманку. І ось такий красень заліковий. Спокусився щойно на нашого жовастика. Блін, знову зійшов. Зараз поглянемо. Бачите, як збило нашу приманку? Блін, потрібно, мабуть, ставити звичайний гачок, бо щось на офсет не дуже підсікається. Але знову було таке клювання жорстке. Є, сів. Бачите, на паузі взяв. На підкидання не схотів, але на паузі спокусився. Як фрикціон навіть спрацював. Але потрібно, мабуть, фрикціон трошки підкрутити, щоб такі красені у нас його не давили. Отже, ось наша приманка знову на офсетному гачку. І такий заліковий наш красень. Ось такий красунчик. Зараз ще подивимось, з цього ракурсу буде вздовж берега нас клювання. Бо мені здається, що там щось сидить нас чекає. І, до речі, бачу приманку на кущі. Зараз, напевно, підемо її відчіпляти. Бо цікаво, на що ловлять рибалки в всіх місцях, на які приманки. І найкращий спосіб дізнатися — це тільки відчепити чиюсь приманочку. Бачите, блистить щось. Головне тут не впасти, коли буду діставати Знахідку нашу. А що це у нас? Воблер, друзі, кренк. Погляньте, зараз ми його відчепимо. І якщо не помиляюсь, то, мабуть, патон 21. Бачите? Він там ловить окуня смугастика. І не вірить мені, що я знайшов ще приманочку. Але до неї потрібно ще дібратися, а тут у нас свал йде. І так би не хотіли, щоб вона впала в воду. Бо вона така залікова. Бачите, ось він. Але мені здається, що, мабуть, він впаде зараз. Потрібно так акуратненько взяти. Ось наш красень. Погляньте. Ось такий у нас цікавий воблерочок. Такий заліковий кренк. Гадав, що патон, але ближче подивився, то це у нас флагман. Напевно, рибалка сподівався спіймати свого хижака вздовж берега та обірвав такого красеня. Витягнув ось таку річ. Бачите? Сітка. Довелось пожертвувати нашим прутиком. Блін, зараз. До речі, от такі лахміття, блін, роблять шкоду тільки. Погляньте, бачите? Зламав нашу паличку, на котрій сьогодні, до речі, непогано ловив хижака. Ви ще не самі побачили, що зламав прутика. Тепер у мене ось такий, до речі, непоганий спінінг. І тому раджу, коли будете приїздити на риболовлю, відпочивати, ловити хижака, завжди брати з собою ще іншу паличку. Бо в разі чого, щоб ви, якщо зламаєте прутик, вам не довелося їхати аж додому за новим спінінгом. Тобто цей складаємо, беремо інший, тільки значного більшого розміру. То беремо зараз ми фаворит Profession з тестом 2,7, якщо не помиляюсь, і на нього далі продовжимо рибалити. А все вже, мабуть, іде на відпочинок. Ось взяв новий прутик. Зараз причіпляємо катушку. Ось, причепили. Ну і, звісно, проводимо скрізь кільця, в'яжемось і йдемо далі рибалити, точніше, ловити нашого хижака.
Ти з собою сірники брав?
Брав.
Ну добре, через тиждень заберу. Давай тоді. Чи тобі спінга ще дати?
Ну да.
Чи руками наловиш?
Бутилку віскаря.
Зрозумів, добре. А ми його рибу заберемо собі і підемо додому. Сержи спіймав. Погляньте, який красень. Заліковий. А ми з першого закида тільки спіймали кущі. Не дивлячись на те, що у нас зараз офсетний гачок стоїть. Ну ми зараз ще спробуємо умовити на клювання. Щось сіло таке добряче. О, окунець. Ну, ось такий прутик Фаворит Profession. Що змінив? 2,7. Взяв такий гарнюнька у нас. Бачите? О, як давить. О! Що значить, вирішив спробувати силіконову приманку Фантастик. Віброхвостик маленький. А, то травичка ще була. Мені показалось, точніше здалося, що там такий агапчик у нас. А це у нас ось такий взяв. Невеличкий, але приємно. Ну такого ми, мабуть, забирати не будемо. Тобто ми такого будемо відпускати. Це, друзі, вподобайка. І погляньте, яка приманка, на котру приманку він спокусився. Важики у нас 2,5 грамів. Ось така приманка. Копія Patton 21 Варуна. Тобто працює, робить. Ого, бачили! Ще один закид. І на падінні. Блін. Треба більше гачок ставити, бо щось
Я тобі дам.
сходів дуже багато. Зараз.
Видно, крючок, пока ти приманка.
Зараз ще спробуємо. Усе було. Дуже маленький гачок у мене зараз стоїть на ці приманки, тобто вже другий сход. А це в нас могло би бути дві рибинки.
А ось і спокусився у нас хижачок такий. Окунець. Бачите, взяв жадібно, але замалий. <coughs> Ми такого будемо зараз відпускати. Давай, пливи, красень. Як гарно пішов. Отже, така риболовля сьогодні вийшла. Довелося все-таки вмовити декілька рибин. До речі, риболовля була не важка. Було масу задоволення. Клював смугастий у нас хижак, клював спочатку зранку в закид, потім почав перебирати приманки, не хотів то той кольор, то інший. Ну все одно, рибку вмовили. Всім вам дякую. Підписуємося на канал. Далі буде тільки цікавіше. Бай!